Да, матушка розповідає зараз про ікону. Да, головна святиня монастиря, Зимненський образ Божої Матері, один, мабуть, з самих древніх, який відомий, ну, якби, знаходиться. Він такий невеличкий, такий, я бачу, да, вона така, оклад великий.
Ну, взагалі, напевно, так, він дуже великий. Взагалі, напевно, доцільність буде спочатку розповісти історію ікони самої.
Давайте, давайте, дуже цікаво.
Взагалі, цей образ бере його.
А піднятися можна на ці... Так, да, давайте.
Взагалі, історія ікони сягає сивої давнини і знову ж таки пов'язана з життям засновника нашого монастиря, святого рівноапостольного князя Володимира. Ще до хрещення Русі, як ми всі знаємо, князь був язичником.
Так.
Але ще в дитинстві його бабуся, свята рівноапостольна княгиня Ольга, часто розповідала йому про віру, про любов, про Христа, і вже посіяла в його юній душі те сім'я православ'я, сім'я християнства. Проте, навіть коли він вже став великим князем Київської Русі, він ще був язичником. Проте він став задумуватися про вибір правильної віри. Він захотів обрати для своєї держави правильну віру, завдяки якій він зможе правильно і мудро керувати своєю державою. Він зрозумів, що язичництво – це неправильна віра. От, він посилає посланців по всіх релігіях, по всіх церквах, аби вони пішли і подивилися, яка ж все-таки віра найкраща. От. Посланці, коли повернулися, то розповіли князю, що їм найбільше сподобалась християнська віра. І навіть поділилися своїми такими враженнями, що коли вони були на богослужінні в християнському храмі, то вони не відчували, де вони знаходяться, чи на землі, чи на небі. Ось так благодать торкнулася їхніх душ, що вони навіть не відчували, де вони знаходяться. От, в цей час у Візантії, теперішня Греція, повстало повстання, і візантійські імператори не змогли самотужки з ним впоратися. Попросили допомоги у князя Володимира. Князь погодився допомогти, але висловив свою умову, щоб імператори видали за нього заміж свою сестру царівну Анну. Імператори погодились, але царівна, знаючи, що князь Володимир язичник, навідріз відмовилась вийти за нього заміж, так як вона була вже християнкою. Князь Володимир свою частину угоди виконав, придушити повстання допоміг, але отримав відмову. А він був один з тих людей, які могли так легко прийняти таку відмову. Він іде війною на грецьке місто Корсунь, а теперішній Херсонес. Проте йому не вдалося взяти місто штурмом, місто тримало оборону. Тут хтось прислав йому вістку, що це місто живиться водою з одного каналу. І якщо цей канал перекрити, місто без води скоро здасться. Князь таки вчинив, воду перекрив, місто справді скоро здалося. Але як тільки князь переступив поріг міста, тут же ж осліп. І він тоді зрозумів, що на його настигла така кара Божа. І вирішив прийняти святе хрещення. Також царівна Анна в листі просила нього, щоб він подумав і прийняв хрещення. І він остаточно вирішує прийняти святе хрещення.
І в купелі святого Хрещення він побачив таке надзвичайне благодатне сяйво від ікони Божої Матері і зцілився. Прозріли його як душевні, так і тілесні очі. От, і з того часу він, ну, як я сказала, виздоровів.